Мир Божий вам, брати і сестри, я радий вас вітати в домі молитви. Радий, що ми лишили всі свої турботи і сьогодні служимо Господу. Ми сьогодні згадуємо славний в'їзд Ісуса в Єрусалим і хотів би нам зачитати з книги пророка Захарія, з 9 розділу, 9 віршик. Книга пророка Захарія, 9 розділ, 9 віршик. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, на ослиці молодій, віслюкові сині ослиці. Амінь. Присідайте, будь ласка. Радій, дочко Сіону, дочко Єрусалиму, веселися. Мали той день дійсно всі веселилися, коли він в'їжджав. Дійсно, це був. Багато хто сприймав його, як <clears throat> буде зміна як царя, напевно. Хтось сприймав його як Спасителя, котрий дійсно прийшов в цей світ. Багато було, напевно, всяких думок, так само, як і тепер є. Хто як сприймає Христа, так само тоді було. І, як казав брат Вася, <clears throat> котрий їде справедливий і повний спасіння і покірливий. Справедливий, тому що ми, люди, трохи несправедливі, ми можемо судити і справедливо, і як нам завгодно, і як нам для нас потрібно. Але Господь не має такого дволіччя, як людина. Він так-так або ні-ні. І Він дійсно той справедливий, і ніколи нас не осудить за те, що ми не зробили. І ніколи нас не оскаржить за те, що ми теж не зробили. І Він лише хоче для нас всіх дійсно того спасіння, яке дарує нам. Не треба, щоб ми заслуговували, не треба вкладати ніякі великі гроші або інвестиції, щоб цього досягнути. Просто прийди і покайся. І служи мені.
І покірний. Скільки нам треба вчитися покірності так само від нашого Господа. Скільки Він показав нам прикладів, якими нам треба бути у нашому життю, бо наше я і наше іго кличе до нас, що ми маємо бути чимось величні від когось, чимось кращі. Він же не прийшов в цей світ, він прийшов в цей світ покарений. І прийшов в цей світ не бути тим якимось царем, а послужити прийшов в цей світ. І він дійсно був покірний до кінця, навіть коли його бичували, коли його обговорювали, кожна людина була би казала, що свою відповідь, своє оправдання. Він же дійсно йшов як ягня на закол, коли його вели на той Голгофський хрест. І це є пророчество від Захарія так само, тому що все, що мало збутися, пророкували пророки. І все це читали так само і всі євреї, хто знав читати, хто був дійсно, але ми знаємо, що не прийняли його. Не прийняли, всі сприймали його як людину. Приймали дійсно лише ті, котрі відкривали свої серця і впускали Христа у себе. Я хочу ще задати так само і останню приїзд Ісуса до Лазаря. Зачитаю ще нам від Івана з 12 розділу, 1 по 3 віршик. Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечеря там справили, а Марта прислуговувала. Був же і Лазар, один із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира, найдорожчого нарду, пахучого, намастила Ісусові ноги і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. Ми знаємо, що це був дуже хороший і близький друг Лазар, якого він дійсно любив, бо він попав так само сюди, у це Святе Письмо.
Як той, хто воскрес, того, кого воскресили, воскресив Ісус і показав, що дійсно у Господа немає нічого неможливого. Те, що людина може фокусами якимось там показувати, але воскрешати ще по сьогоднішній день ніхто це не зміг. Можуть що-небудь показувати, але це будуть ілюзії лише. Господь ніяких ілюзій не робив. Це було факт, і це було багато народу, хто бачив. Тим більше він лежав у гробі довго і вже був, зачутився навіть. І він це зробив. З великою любов'ю до нас це всім робить. Він кожного з нас так само воскресив, що ми вже так само могли пахнути неприємно, що з нас вже могло, люди могли переступати, люди могли казати, що це вже павша людина, вона вже йде до смерті. Але у Господа немає нічого неможливого. Ми маємо багато прикладів, коли Господь робить те, що людині неможливо. І прийшовши до Лазаря відвідати його, так само він любив і Марту, і Марію. І, звісно ж, була та вечеря, як найкращий гість. І під час цієї вечері таке сталося, що ми сьогодні дивуємося, що Марія взяла мира і намастила цим миром йому ноги і своїм волоссям, не просто рушником якимось, а мила йому ноги тим дорогим і дорогим дуже, тому що це великі гроші коштувало на той час, і тепер воно коштує великі гроші. <clears throat> Але вона це зробила. І ми бачимо, що далі, що Юда Іскаріотський, бачачи це все, і казав, для чого такі витрати робити, це можна було це продати за 300 динаріїв, це великі гроші дуже. І роздати це вбогим. Але ми всі знаємо, що Юдові не так треба було убогим це давати, як щоб більше було у скринці, і щоб звідти можна було вкрасти. Ми читаємо, що він звідти і крав. Як це тяжко було дивитися Господу, коли бачиш біля себе того, кого ти вибрав, кого ти хотів, щоб він був кращий, а він таке робить. Звісно ж, Юда не знав, що він це бачить, знає, розуміє, але цьому треба було так само і статися. Але промовив Ісус до нього, що залиши її, це вона на день похорону заховала мені. Бо ми всі знаємо, що за пару тих днів Ісуса розіпнуть.
Як вони його любили, як вони кричали йому, так само потім кричали, щоб його розп'яли. Яка це була біль дійсно слухати ці слова людські, але не було б цього, ніхто до нас не міг спастися. <clears throat> Бо убогих ви завжди маєте з собою, мене не постійно ви маєте. Убогим нам треба давати ту милостиню, допомагати брату, сестрі, сусіді, близьким. Бо навіть кажуть, є така повір, що ліпше мати доброго сусіда, чим далекого брата чи сестру. Бо сусід крикнув, і він є біля тебе. Сестра чи брат може бути далеко і допоможуть тобі більше. І убогих нам треба все, що можемо, допомагаємо своєму життю. Бо Господь віддає. Ми кожен знаємо з нас, що те, що ми даємо, Бог нам десятеро віддає, а то й більше. Бо тому що Господь бачить наше то добре серце. І зачитає нам ще так само <clears throat> від Луки з 19 розділу, це славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Читає нам з 19 розділу 29-30 віршик. І ото, як наблизився до Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: ідіть і у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Ми знаємо, що коли в'їжджають царі раніше і тепер так само, в'їжджали <clears throat> після якоїсь перемоги там, чи просто в'їжджали у місто, то це був дійсно, там міг бути і самий прекрасний кінь білий, там чи повозка, одіта все в золото і тому подобне. Ісус же заповів своїм учням, сказав своїм учням, щоб вони пішли в село і привели осля, яке ще ніхто на нім не сидів. І здавалося би, що нема можливості, щоб було таке, це не все в руках. Але навіть ми, зрозуміючи це, читаючи, що молоде осля, це так той кінь молодий, необіжений, його не просто так на нього присісти, сісти і поїхати. Але ми бачимо, що навіть у цім у Господа немає нічого неможливого, що покоряється все йому.
І вони дійсно пішли в місто, в <clears throat> село. І сказав Господь, якщо там будете відвідати, що вас буде там хтось питатися, скажете, що Господь це вам, Господь потребує його. І вони знайшли того осля, відвідуючи, дійсно прийшов хазяїн і питався них, для чого ви це робите. Вони сказали, що цього потребує Господь. І він дійсно нічого їм навіть не сказав. Напевно, він так само знав, хто такий. І вони привели до Ісуса і на нього поставили свою одежу. Навіть не було того сидіння, на яке можна сісти було і. Але це дійсно була та упокора, та дійсно, що Він вчить всіх нас не возвеличуватися, а бути дійсно тими упокореними. Господь потім дасть нам славу, а тепер нам треба бути дійсно упокореними. І коли він уїхав, вони простали одежу свою по дорозі, а як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословенний цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. В'їхаючи до Єрусалиму. І це було дійсно щось велично, яке багато хто хотів побачити того, хто Лазаря воскресив. Багато хто хотів побачити то спасіння, яке прийшло у світ. Багато хто приходили дивитися, що цар дійсно має прийти, прийшов, має мінятися. Кожного було думки, та й саме як тепер цей час. Кожен з Христа сприймає як хто як. Інакше сьогодні рано там розмовляв з одною людиною і кажучи за сьогоднішній день, за Пасху, і кажу, що люди сприймають це як просто свято і повід поїсти щось і почати у піст пити, бо вже піст не пив, не їв щось такого. І багатьох запитатися, що це за сьогоднішній день, і багато можуть і не сказати, що це за день, який святкується. Багато хто не може сказати і за той <clears throat> день, коли Христос воскрес.
Багато може бути всяких думок і бесід, але люди не чекають. Біда дуже велика, що люди живуть просто для себе. І відкинули все Господнє, а більше бояться людського. Що людина сказала, то вони в десятеро більше будуть боятися. Вчора сусідка два відра несе, пішла по воду, і двоє йдуть і кажуть, що не йди, не йди, бо не можна йти. Ну, я потім не хотів докоряти їм, але потім сумління так мене докорило, і кажу, підходжу до них після того і кажу, що подивіться, дівчата, що ви людського дійсно більше боїтеся. То, що людина десь таке сказала, що це не добре, і ви це більше боїтеся. А Бога ви не боїтеся, бо Бог далеко не вдарить. І так воно і є дійсно. Люди більше то, що собі вони напридумували, понаробляли, те вони бояться, а Господа відкинули на другий план, бо він не вдарить. Але ніхто не задумується над тим, що рано чи пізно треба буде дати звіт. І за це, і за все те, що вони робили. І як потім буде тяжко згадувати, що багато до них було це раз сказано. Ще то коротко згадаю ще і сам за <clears throat> Ісуса спомин за Єрусалим. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: о, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе і ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди. Тяжко було дійсно дивитися на то місто, яке сприймало його сьогодні як Спасителя, як царя, як того дійсно то воскрешає. І дивлячись на них усіх, що вони були сьогодні друзями, а через тих пару днів усі будуть кричати: розіпни його. І як дійсно по-людському можна любити таких людей? Але це не наша любов людська, земна. Це дійсно Божа любов, яку нам не зрозуміти, до якої нам треба багато-багато вчитися любити і прощати. Бо скільки нам Господь простив, скільки нам треба ще прощати і своїм тим, хто нас окривджує.
І Господь вчить нас цього. Учимося кожен день, читаючи Біблію, читаючи Слово Боже, навчаючися в ньому кожен день. Бо чим більше читаємо, тим більше і ми стаємо краще. Я дякую Господу, що Господь залишив нам це Письмо Боже, що ми можемо навчатися від Нього, що ми можемо служити Йому. Хвала і подяка Йому. Амінь.
Амінь.